За яких умов працівники критично важливих підприємств ОПК отримують бронювання, навіть маючи проблеми з військовим обліком? Які наслідки для роботодавців можуть мати нові критерії Мінекономіки щодо бронювання працівників? Та чи мають ФОП-роботодавці оцифровувати трудові книжки? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю, я Тетяна Шолкова, редакторка кадрової платформи No1. І з вами щотижневий випуск новин коротко про головне від kadroland. Сьогодні обговоримо ключові зміни в законодавстві за тиждень з 6 по 10 жовтня. Поїхали! Фахівці пенсійного фонду роз'яснюють, що фізичні особи-підприємці, як і всі інші роботодавці, можуть за власним бажанням передати скановані копії трудових книжок працівників для їх оцифрування. Водночас обов'язок з оцифрування трудових книжок не покладається виключно на роботодавця. Це може зробити і сам працівник, особливо якщо паперова трудова книжка зберігається у нього. Головне – встигнути оцифрувати трудові книжки до 10 червня 2026 року. Щоб завантажити скан копію трудової книжки, ФОП має авторизуватися в особистому кабінеті страхувальника ПФУ за допомогою кваліфікованого електронного підпису. У розділі «Відомості про трудову діяльність» необхідно заповнити дані працівника, прізвище, ім'я по батькові та ідентифікаційний код, завантажити кольорові скан-копії всіх заповнених сторінок трудової книжки. Файли мають бути у форматі PDF або JPEG та достатньої якості для зчитування. Після перевірки даних заявку слід підписати електронним підписом ФОП та надіслати до ПФУ. Статус обробки поданих документів можна переглянути у розділі «Вхідні надіслані документи». Детальніше про сканування паперової трудової книжки у міні-курсі на kadroland. З 9 травня 2025 року набрала чинності урядова постанова номер 519 про внесення змін до порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період. Зміни стосуються, зокрема, чоловіків, на утриманні яких перебуває троє більше дітей віком до 18 років. Відтепер, якщо військовозобов'язаний є біологічним батьком трьох і більше дітей, процедура оформлення відстрочки стала простішою. Тепер не потрібно подавати договір про сплату аліментів або інші документи, що підтверджують матеріальне утримання дітей. Для отримання відстрочки військовозобов'язаний подає до ТЦК та СП свідоцтво про народження трьох або більше дітей, у яких зазначено його батьківство. Один з документів, що підтверджує спільне проживання або участь у вихованні дітей. Свідоцтво про шлюб з матір'ю дітей, рішення суду про розірвання шлюбу та визначення місця проживання дітей з батьком, рішення органу опіки та піклування про визначення місця проживання дітей з батьком, інформацію з єдиного реєстру боржників про відсутність даних про військовозобов'язаного за категорією стягнення аліментів станом не пізніше ніж за 5 днів до подання заяви про відстрочку.
Відстрочку для багатодітних батьків можна оформити онлайн у застосунку «Резерв Плюс». Детальний перелік документів, що подаються військовозобов'язаним для отримання відстрочки, у довіднику на kadroland. Пенсійний фонд України нагадує, що перед скануванням трудової книжки потрібно провести її ретельний аудит. Перш за все, на титульному аркуші паперової трудової перевіряємо правильність написання прізвища, ім'я та по батькові, дати народження працівника, які повинні відповідати паспортним даним, наявність підписів власника трудової книжки та відповідальної особи, наявність печатку закладу, де трудова заповнювалася вперше. У разі необхідності виправлення неточних записів на титульному аркуші трудової книжки, поточний роботодавець може зробити це шляхом закреслення однією рискою та внесення правильного запису. Нові дані повинні містити посилання на документ і бути завірені підписом та печаткою відповідальної особи. У записах про прийняття, звільнення та переведення мають бути чітко вказані дата початку роботи, найменування підприємства, посада, номери і дати наказів. У разі виявлення неправильних записів про роботу, їх виправлення робиться на підприємстві, де зроблено такий запис. Якщо підприємство ліквідоване, відповідний запис робить правонаступник, а у випадку його відсутності – архів. До речі, 16 жовтня відбудеться вебінар, присвячений, зокрема, аудиту трудової книжки. Запис буде доступний передплатникам кадрової платформи. Наша команда невтомно працює, щоб надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтесь до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимось корисними і важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео. Верховна Рада 9 жовтня ухвалила закон, який дозволяє критично важливим підприємствам оборонно-промислового комплексу бронювати працівників і навіть своїх бенефіціарів, якщо ті не мають належних військово-облікових документів, не уточнили персональні дані або перебувають у статусі у розшуку. Зміни, зокрема, внесено до частини 4 статті 25 закону 3543, які передбачають, що таке бронювання діятиме не більше 45 календарних днів з дати укладення трудового договору і може застосовуватися лише один раз на рік. Якщо військовозобов'язаний усуне порушення правил військового обліку протягом цього строку, він може бути заброньований на загальних підставах. При цьому бронювання не звільняє від відповідальності за порушення правил військового обліку чи мобілізаційного законодавства. Також внесено зміни до закону України номер 2136, якими статтю 2 доповнено новою частиною, яка передбачає, що критично важливим підприємствам ОПК дозволено приймати на роботу працівників без військово-облікового документа за його неналежного оформлення. У цьому разі трудовий договір укладається лише на період випробування 45 днів. Якщо за цей час документи не будуть подані, Або виправлені, працівника можуть звільнити. Більше про зміни у бронюванні на безкоштовному вебінарі 16 жовтня. Ми вже інформували, що у вересні Мінекономіки виклало у новій редакції критерії визначення підприємств, установ і організацій, які мають важливе значення для галузей національної економіки. Однак нові критерії викликали занепокоєння у Федерації робітників України. Представники ФРУ звернулися з пропозицією до Мінекономіки переглянути оновлені положення і повернути раніше чинні норми. Причина – це зміна вимог до рівня зарплати, що була одним із ключових показників при визначенні статусу критично важливого підприємства. Так, у старій редакції критеріїв статус критично важливого могли отримати або підтвердити підприємства, де середня зарплата працівників була суттєво вищою за середню по країні. Для підприємств із 50 і більше працівниками не нижче середньої зарплати по країні, помноженої на коефіцієнт 2. Для підприємств із 20 і більше працівниками не нижче середньої зарплати по країні, помноженої на коефіцієнт 3. Цим фактично запроваджувалася концепція економічного бронювання, що стимулює вихід зарплат із тіні, мотивує роботодавців підвищувати оплату праці та сплачувати більше податків. Наразі вимоги щодо рівня заробітної плати для бронювання відсутні, що може спричинити ризик переведення трудових відносин у тіньовий незадекларований формат, наголошують у Федерації робітників. Ознайомитися з галузевими та регіональними критеріями для бронювання можна у довіднику на kadroland. На сайті профспілок оприлюднено проєкт постанови Пенсійного фонду України про внесення змін до положення про реєстр застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування. Проєкт передбачає нову редакцію положення, мета якої привести термінологію та вимоги у відповідність до чинного законодавства. Зокрема, у документі визначено термін «електронна трудова книжка». Це відомості про трудову діяльність особи, які слугують для визначення загального, безперервного та спеціального стажу, а також містять інформацію про ранги державних службовців, нагороди, заохочення та інші дані, передбачені законодавством. Власником реєстру застрахованих осіб є держава в особі Пенсійного фонду України, який одночасно виступає його держателем, адміністратором та технічним адміністратором. У реєстрі накопичується, зберігається та автоматично обробляється інформація про фізичних осіб, які підлягають загальнообов'язковому державному соціальному страхуванні. Джерела інформації реєстру – це звітність і повідомлення про прийняття на роботу або укладення їх контрактів, електронні пенсійні справи, дані фонду соціального страхування на випадок безробіття, реєстр страхувальників державного реєстру та інші джерела, передбачені законодавством. Крім того, у новій редакції передбачено 20 додатків до положення, зокрема, це дані про нараховану зарплату, форму ОК-2, ОК-5, ОК-7, відомості про трудовий страховий стаж та інші, за якими формується і надається інформація з реєстру.
Якщо маєте запитання щодо підрахунку стажу, задавайте їх у сервісі «Особистий консультант» та отримайте відповідь від 15 хвилин до доби. На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете прочитати в особистому кабінеті кадрової платформи No1. Якщо цей випуск був вам корисний, то поставте йому лайк і поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатись» на кадровий YouTube канал No1 kadroland. До скорої зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити.